Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери. Гуморист. Ох, стрім закрили, замовлення повернули. Гроші, які я так важко заробив, забрали як компенсацію від системи. Далі. Е, що ти робиш?
Е, допомагаю розслабитися, майстре.
Це через тебе! Я забув, що збирався робити. А, о, енергомонети! Так важко було надурити тих двох хлопців. Треба сховати їх, поки Армандо не дізнався. І, ага.
Майстре, ви впевнені, що він не дізнається?
Не зуроч! Вибачте, босе.
Ем, ні, я Статіс.
А, <laughs> Статіс. <laughs>
<laughs> Друже, ти такий дотепний. <laughs>
Чому раптом телефонуєш? Заробив грошей?
Звісно, трохи маю. З цими грошима ми можемо орендувати найдешевший театр на головній вулиці Ультрасвіту.
Отже,
Твоя мрія.
моя мрія збудеться. Нарешті я матиму власний театр.
Ех, пізніше поторгуюся з власником і гроші зекономлю, і мрію здійсню. Одразу двох зайців.
А?
А, а, а,
А?
Ах, сьогодні тут, схоже, немає запланованих вистав.
а. Пані Сіан, ми зайшли не туди.
Зупиніться!
А?
Операція провалилася, і ти не встиг сказати, куди зібрався йти?
А, я зараз же доповім.
І про що доповідатимеш? Про те, що ти накоїв? Про те, що присвоїв гроші пана Армандо? Невже ти думаєш, що в ультрасвіті можна щось приховати від мене? <laughs> Наївний. Хоча я думала, що ти взяв ці гроші для чогось важливого. А виявляється, просто для якоїсь нікчемної вистави. <laughs> Як можна мріяти про таку дурницю? Як можна бути таким бовдуром? О, до речі, твій маленький золотий запас я забираю.
Що?
Це найменше покарання за твої постійні провали.
Ти зламала мій рахунок? Підступна!
Якщо скажеш хоч слово, не можу гарантувати, що не повідомлю пану Армандо.
Майстре! Дамо.
Я нікчемна людина.
А? Що ти таке кажеш?
Це правда. Я нічого не можу зробити. Нічого не вдається.
А? Це не так.
<clears throat> У метро... У метро було три вівці.
У метро було три вівці. Раптом увійшов вовк. Скільки овець залишилося? Залишилося три. Бо у метро не можна їсти.
Час закінчився. Досить.
Гей, зачекайте, ви ще не все побачили. Гей-ха!
<laughs> Це так смішно. <laughs>
А?
Тьфу, неосвічені люди. Побачите, я все одно буду гумористом. А! А! Ти... Що ти робиш?
Дякую тобі.
Дякуєш мені?
Так, ти змусив мене сміятися. Щиро дякую тобі.
А! Невже я вже маю фаната? А, привіт, як тебе звати?
О, я Статіс. Я виріс у дитячому будинку. Не знав, що таке радість.
Ти пережив багато страждань?
Не хочу згадувати. Взагалі-то, мене давно нічого не може розсмішити, але сьогодні я справді щасливий. Я нарешті відчув, що таке радість.
Хе-хе-хе. Тоді вітаю тебе.
Тож, я вирішив, що буду приходити на всі твої виступи.
<clears throat> Ну, я насправді планую зробити сольне комедійне шоу, але мені бракує асистента. Що ж, ти виглядаєш дуже щирим. Хочеш бути моїм асистентом?
А? Справді я?
Звичайно.
Є!
Та є проблема.
Кажи, я допоможу.
У мене немає стартового капіталу. Не можу орендувати навіть маленький театр.
Ех, та гроші ж легко заробити.
Грошей у мене вистачить лише на це. Нумо, поділимо навпіл.
Я не голодний, їж сам. Ти ж хочеш стати гумористом?
А,
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
а, ультрасвіт завжди буде моїм місцем.
А? А?
Не виглядай так, ніби вперше тут. Упевненіше. М? М?
Де ми можемо знайти роботу, а?
М. Хіба ж її не повно на вулицях?
Що?
Довірся. Просто роби, як я кажу. М?
Витягуй, застрягло!
Ще не все.
Хм, що ти робиш?
Е, вчуся у вас змагатися.
М?
І,
Що це таке?
<laughs> непорозуміння. <laughs>
Зупинись!
Якщо ти сміливий, не тікай!
Це він, пліткар, зірвав нашу справу.
Ви називаєте злочин доброю справою?
Хлопці, бийте його!
А, е...
Усі відійдіть!
А?
А!
Підмогу привів? Бийте його!
А! Почекайте, що? Це не я! О, а, а,
Ого, чудово! Ультрасвіт багатий на героїв!
а, а, а,
Мій рятівник!
М.
Задля мого захисту ви пішли на такі жертви! Я розчулений! Я маю віддячити!
О, я просто смілива людина. Не треба подяки.
Мій рятівник!
Ну, добре. Бачу, ти беззахисний. Прийму тебе як учня і навчу захищатися від кривдників.
Так, майстре, дякую, майстре!
Спокійно, друзі. Як би там не було, я не відмовлюся від мрії.
Але ж ваш золотий запас у Сіан.
Ти маєш рацію. Те, що Сіан забрала мій запас, не можна так лишати.
О. Е, вона ж наша керівниця. Що ми зробимо?
Я не з тих, хто діє бездумно. Я дізнався, що Армандо таємно переводить монети кудись іще, і ці перекази зашифровані.
І що з того?
Це означає, що ці монети не може відстежити система ультрасвіту.
І що далі? Це ж безвихідь!
Ти що, не дотепа? Раз це не можна відстежити, то ми...
Майстре, я зрозумів! Ви заберете гроші пана Армандо!
Гей! Що означає забрати?
Лиш повернути те, що наше!
Саме так! Повернути! <laughs>
Тут сліди обриваються. А ми досі не знайшли Дамо.
Але ж наші монети залишилися в нього. Ми довго їх збирали.
Добре, що монети інших користувачів ми повернули.
Дамо, справжній хитрун! Наступного разу я його провчу!
Гей!
Що таке? Я просто підбадьорюю.
Краще зроби щось корисне.